Житель Чапліївки Володимир Манько понад тридцять років тримає пасіку. Аби придбати більше бджолиних сімей, розповідає чоловік, взяв участь у програмі підтримки домогосподарств від Українського Червоного Хреста. Завдяки цьому розширив власну справу до ста п'ятдесяти вуликів.
Три года я не ездил на Западную Украину за пчелами. Ну, вже бачу, що із, із зими виходить процентов пятьдесят пчелы, что надо, если мы хотим развиваться, надо, надо ехать. Ну, я решился, поехал, привез. И грант мне помог в деньгах.
Надія Доброна коштом гранту придбала саджанці фруктових дерев. Жінка говорить, що сад приносить їй додатковий заробіток.
Я вирішила ще більш посадити, то посадила ще молоденькі і абрикоси, і персики, і вишні, і шпанки там посадила. Ну, не шпанки, ну, ранні, коротше, черешня там двишні скрещені, оте ранне таке. Ну, посадила. І хочу ще трошки по осені посадити там, посадити, тому що вже, вже года треба трошки уменьшати картошки.
Також жінка замовила будівництво власної водної свердловини і тепер має можливість поливати сад та город у літню спеку.
Скважина завжди повинна бути, тому що е, другий раз як засуха, хоч і великі дерева, але хоч по відерцю раз у неділю, е, сьогодні стики, завтра стики, то раз у неділю треба поливати по відерцю, хоч як, як засуха. А так, як садиш молоденькі саджанці, так треба цілу недільку поливаю я, щоб воно прийнялося.
Аби взяти участь у програмі, говорить регіональна фахівчиня програми підтримки домогосподарств Марина Мороз, заявники мали розробити і захистити свій бізнес-план. Такий проєкт цьогоріч втілювали вперше.
Почали ми її реалізувати з Клишківського і Чапліївського старостинських округів. Потім долучилися Воронізький старостинський округ і саме місто Шостка. Програмою було передбачено надання тридцяти восьми тисяч гривень. Сума гранту розбивалась на два транші. І худобу покупали, і корови, трактори, навісне обладнання, косарки, деревообробні станки. Тобто будь-теплиці, будь-що, що допоможе домогосподарству стати на ноги.
Нині прийом заявок завершений. Загалом, за словами Марини Мороз, сто п'ятдесят домогосподарств Шосткинської громади змогли отримати по близько однієї тисячі євро на розвиток власної справи. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.